Поклик перших учнів, роздуми над Євангелієм від Іоанна. У першому розділі Євангелія від Іоанна розкривається величний момент початку публічного служіння Ісуса Христа, покликання Його перших учнів. Цей епізод, сповнений глибокого символізму та людських емоцій, слугує не лише історичним свідченням, але й вічним взірцем того, як людина знаходить шлях до Бога. Свідчення Іоанна Хрестителя, вказівний перст до Месії. Розповідь починається на наступний день після хрещення Ісуса. Іоанн Хреститель, предтеча, стоїть разом із двома своїми учнями. Його місія полягала в тому, щоб приготувати дорогу Господу, і ось настає кульмінаційний момент. Побачивши Ісуса, що проходив повз, Іоанн вимовляє знаменні слова: «Ось Агнець Божий». Івана 1:36. У цій короткій фразі міститься вся суть Євангелія, вказівка на жертовну місію Христа, який візьме на себе гріхи світу. Для учнів Іоанна це свідчення стало вирішальним. Вони чули свого вчителя, довіряли йому, і його слово стало для них поштовхом, іскрою, що запалила їхні серця. Вони залишають свого наставника і без вагань ідуть слідом за тим, на кого він вказав. Де ти живеш? Прагнення до особистого пізнання. Ісус, обернувшись і побачивши, що учні йдуть за ним, ставить їм просте, але надзвичайно глибоке запитання: чого ви шукаєте? Івана 1:38. Це питання звернене до кожного, хто стає на шлях віри. Чого насправді прагне наша душа? Учні, у свою чергу, відповідають питанням, яке виявляє їхнє найглибше бажання: «Равві», що в перекладі означає «Учителю, де ти живеш?». Це не просто цікавість щодо місця проживання. Це прагнення пізнати Ісуса не поверхово, не з чужих слів, а особисто, занурившись у Його життя. Адже по-справжньому зрозуміти людину можна, лише розділивши з нею час, побачивши її побут, спосіб спілкування, характер. Вони не просять проповідей чи миттєвих доказів, вони хочуть побачити, як він живе. Ісус дає їм просту і відкриту відповідь: «Ідіть і подивіться», Івана 1:39. Він не проводить співбесіди, не ставить умов. Він запрошує їх у свій світ, даючи можливість переконатися на власні очі. І цей день, проведений з Ісусом, став для них переломним. Євангеліє підкреслює, що вони залишилися в нього того дня. Те, що вони побачили, його спокій, мудрість, любов, манеру спілкування, справило на них настільки сильне враження, що розвіяло будь-які сумніви. Вони знайшли те, що шукали. Ланцюгова реакція віри, від серця до серця. Переживши особисту зустріч із Христом, перші учні не могли тримати цю радість у собі. Один із них, Андрій, перш за все знаходить свого брата Симона і з захопленням говорить йому: «Ми знайшли Месію», Івана 1:41. Це природна реакція людини, яка знайшла найцінніший скарб, негайно поділитися ним із найближчими.
Віра, що народилася в серці Андрія, стає рушійною силою, яка приводить до Ісуса його брата, майбутнього апостола Петра. Наступного дня цей процес продовжується. Ісус кличе Пилипа, який, у свою чергу, знаходить Нафанаїла і свідчить йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового, з Назарета», Івана 1:45. Перемагаючи упередження, чи може бути з Назарета щось добре? Реакція Нафанаїла є яскравим прикладом людського скептицизму та упереджень. Назарет у ті часи мав погану репутацію, і для Нафанаїла, щирого ізраїльтянина, було немислимо, щоб Месія походив з такого незначного і, можливо, навіть зневаженого місця. Його відповідь сповнена сумніву, чи може бути з Назарета щось добре. Пилип не вступає в суперечку. Він не намагається логічно переконати Нафанаїла, адже знає, що слова безсилі проти укорінених упереджень. Він обирає той самий метод, який застосував до нього Ісус: «Іди і подивись». Це запрошення до особистого досвіду, до власної перевірки. І коли Нафанаїл, переборюючи свій скептицизм, наближається до Ісуса, відбувається диво. Ісус, бачачи його, говорить: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому немає лукавства», Івана 1:47. Він бачить не зовнішність, не упередження, а чисте серце Нафанаїла. На здивоване питання «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповідає: «Перш ніж Пилип покликав тебе, коли ти був під смоковницею, я бачив тебе». Ці слова вражають Нафанаїла в саме серце. Ісус відкрив йому те, що міг знати лише він сам, можливо, момент його таємної молитви чи глибоких роздумів під смоковницею. Цей прояв божественного всевідання миттєво руйнує стіну його скептицизму. Він визнає: «Равві, ти, син Божий, ти, цар Ізраїлів». Івана 1:49. Від слухання до бачення, шлях до істини. Ця історія вчить, що шлях до Христа починається зі слухання, свідчення інших людей, проповіді, читання Писання. Але по-справжньому віра утверджується лише через особисту зустріч, через власний досвід. Подібно до перших учнів, ми покликані не просто чути про Христа, а піти і подивитися, де Він живе, тобто побачити Його прояви у церкві, у житті віруючих і, найголовніше, у своєму власному житті через молитву та дію Святого Духа. І коли ми, подібно до учнів, побачимо Його світло, Його характер, Його любов, наше життя неминуче зміниться. І тоді, сповнені радості та переконаності, ми, як Андрій та Пилип, захочемо ділитися цією звісткою з іншими, щоб і вони могли піти і подивитися, знайшовши в Ісусі Христі свого Спасителя.